Боже, поєднай нас навіки, щастя завітай кожний дім, радість ти даруй нашим дітям, мир вам, мир нам усім.
Ми щиро вам дякуємо за увагу і ми віримо, що Україна – це отча земля, рідний край, і ми щасливі, що народились і живемо на такій чудовій нашій славній Україні. І ми віримо в її щасливе майбутнє. І такий наш вечір, концерт «Реквієм» присвячений пам'яті Небесної Сотні. Підготували автор проекту, начальник відділу культури і туризму Роман Євгенович Сагайдак та підприємець ваш земляк, спонсор Павло Богоніс. Отож, оплески. Ми щиро дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!